Доброго дня вам, шановні пані і панове. Свята, вихідний день. Однак є деякі інформаційні повідомлення, які не можна проминути. Це два інтерв'ю, які взяла досвідчена журналістка NBC News Крістен Велкер в міністра Лаврова і віце-президента Венса. Два дуже сигналізуючі і два дуже й дуже показові інтерв'ю. Це два світи, дві планети. І що стосується їхнього діалогу, то він майже, майже не уявляється при таких позиціях. Хоча багато хто бачить у цих інтерв'ю бажання обох сторін все-таки шукати якісь дотичні позиції. Я маю на увазі Сполучені Штати і Рашистську Федерацію. Хоча Рашистську Федерацію нині вже можна назвати Радянський Союз, Совєтський Союз. Бо насправді те, що говорить Лавров, це і є самий махровий совєтікус. І, на жаль, для всього світу ми бачимо, як Рашистська Федерація наповнюється цим совковим баченням, розумінням світу. Фактично, все, що артикулює і говорить Лавров, це повернення до ідеї Совєтської імперії. Однак в обох інтерв'ю є, що є дуже неприємно для мене, схожість. Обидва інтерв'ю інфіковані вірусом неправди. Навіть у деяких місцях, якщо це зрозуміло і пояснювально, коли просто неправду, а точніше бреше Лавров, то коли неправду каже віце-президент Венс, це дуже серйозно напружує. Однак і там, і там ці фрагменти неправди є. Причому інтерв'ю Лаврова – це суцільний морок, брехня, пересмикування. Що стосується Венса, то її одразу можна піймати, коли він починає говорити про переслідування Джона Болтона, колишнього радника президента Трампа. Обшуки в офісі, вдома і таке інше. Зрозуміло, що ніякої небезпеки національній безпеці, а особисто Трампу Джон Болтон не несе в собі. Однак Джон Болтон критикує Трампа, і тому, очевидно, Трамп визвірюється на нього і відправляє з обшуками своїх гінців з ФБР і інших служб з натяками на те, що, бачите, там якийсь Болтон зберігає закриті чи таємні документи. Однак ми зосередимося на аналізі позицій порівняльній Лаврова і Венса. І так, що собою в цьому інтерв'ю являє Лавров? Це відновлена типова дипломатія Радянського Союзу, Радянської імперії у стилі Андрія Громико, де на біле кажуть чорне, на чорне біле і трактують будь-що так, як вигідно. Ну, зокрема, тема неподільності безпеки, принцип ОБСЄ. Тобто, якщо для Росії, то це неподільність, а для України, то це війна. Тобто, міністр Рашистської Федерації тлумачить тут, як хоче. Значить, Україна сама по собі – це небезпека для Рашистської Федерації, тому на неї треба відправляти агресію. А Росія – це така нещасна, яка страждає від того, що Україна просто мирно поруч існує. Ну, якась біліберда. А точнісінько, це пропаганда з метою виправдовування агресії. Венс. Безумовно, в цьому відношенні, слухаючи і дивлячись на Венса, можна сказати, що він змінюється. Він змінюється, він набуває досвіду, і видно, що цей досвід змушує його трансформувати позицію. Йому вже не все рівно, що буде з Україною, бо він розуміє, що насправді доля України – це в тому числі доля Європи, це в тому числі доля Сполучених Штатів Америки. Однак Я не можу сказати, що Венс усвідомлює насправді загрозу, яку в собі несе рашизм, Рашистська Федерація і фюрер Путін. От розуміння цієї небезпеки у цьому інтерв'ю з боку Венса не відчувається. Він продовжує шукати точки дотику, способи співпраці, механізми переговірного процесу. Він навіть на даний час не усвідомлює, що це абсолютно безрезультатні спроби, це даремна трата сил. Однак, ну що ж, тут Бог в допомогу, раз людина хоче випробувати ще й свої зусилля на цьому шляху. Лавров в кожній тезі – це гола пропаганда. Причому, починаючи від того, що Буча – це інсценовано, закінчуючи тим, що а дайте мені перелік тих об'єктів, церкви, дитячі садки, школи, які розбомблені були рашистською артилерією, ракетами, безпілотниками. Хто старший, той це міг чути з радянських часів, а що радянські війська розбомбили в Афганістані. І оці фрази двійнята, близнюки, які вернулися з того Радянського Союзу, вони напружують, вони говорять про те, що ми маємо справу з нечистою силою, яка не має права існувати. І тому тема переговорів, коли читаєш це інтерв'ю, розумієш, що вона абсолютно неадекватна. З такими переговори вести не можна. Це абсолютно непереговірна позиція і непереговірна сторона. Там немає сфери, де можна шукати якісь відповіді на складні питання. Венс. Все було б якби в межах навіть інфікування неправдою, якби не постійне звеличування Трампа. Не є Трамп особою, яка дипломатично майстерна і здатна досягати вирішення таких складних механізмів, таких складних війн. Причому інструментами угод, які Трамп як президент, як бізнесмен практикував свій час у бізнесі. До речі, переважна кількість з них закінчилися величезними негативними результатами, в тому числі й бізнесовими для Дональда Трампа. Тому лише в книжках він виглядає як майстер угод. Однак всі чудово розуміють і знають, які результати його бізнес-активності. Тому у цьому відношенні ми маємо справу такий поєдинок заочний пропагандиста з одного боку Лаврова і особи, яка свого роду слугує підняттям авторитету діючого президента Сполучених Штатів Америки. І від цього, ну, перший текст Лаврова, зрозуміло, виглядає повним безглуздям. У другому випадку він просто втрачає, тому що час і зусилля тратяться не на пояснення можливих дій, варіантів тактики і стратегії, а на вихваляння президента. До речі, вкупі з інфекцією неправди, переслідуванням Джона Болтона і цим фактором, це означає, що в оточенні Дональда Трампа і сам Дональд Трамп тяжіє до того, що вже сьогодні можна абсолютно чітко сказати, в Сполучених Штатах Америки все більше і більше з'являються риси диктатури, тобто тоталітарного режиму. Очевидно, що Дональд Трамп тяжіє до запровадження такого режиму влади в Сполучених Штатах Америки. Лавров. Лавров – це ще й абсолютно безглузде і безсовісне власне трактування міжнародних документів, статуту ООН, декларацій, конвенцій і рішень ОБСЄ, Хельсінського заключного акту. Тобто це те, чим хворів свій час Радянський Союз, коли трактувалося будь-що так, як вигідно Москві. А всі інші позиції відкидаються з порогу, вони не приймаються. Істинно лише вважається те, що придумано у цій совковій голові. І це стосується в тому числі переговірного процесу, в тому числі зустрічей, в тому числі і питань гуманітарної політики і так далі. Тобто це трактовка абсолютно однобока, лише та, яка вигідна Москві. Будь-яке відхилення не приймається навіть до дискусії. Венс. У цьому відношенні всі зусилля, про які твердить віце-президент Сполучених Штатів Америки, особливо в переговорному процесі, є хибними. Умовно кажучи, Венс вказує на те, що, маневруючи економічним тиском, то напружуючи ситуацію, то знімаючи, Сполучені Штати Америки намагаються схилити Путіна до дій. Перше, Тут необхідно було б зрозуміти, переговірний процес із Путіним, він теоретично може бути результативним? Однозначно стверджую, ні. Друге, якщо це так, то спроби загнати за стіл переговорів, вони принципово потрібні, чи розумінням того, що результати не будуть, це лише трата часу? Це очевидно, що це трата часу, трата зусиль і розсинхронізація дій із європейськими партнерами. Тому що європейці збільшують тиск, Сполучені Штати Америки смикають. То вводять, то пропонують співпрацю. От, і це все приводить до розсинхронізації, в розвалу дисципліни санкцій. Далі, я вже не кажу про те, що запровадження відповідальності за недотримання санкцій. Ну і в такій ситуації процвітають фігури типу Орбана, Фіцо, ну і так далі. Тобто ці кроки, вони явно не сприяють зміцненню от того, що не одного разу ми з вами говорили, єднанню ми, Європа і Сполучені Штати Америки, проти осі зла. Лавров в своїх текстах дише антиєвропейськістю, антиукраїнізмом, причому це на рівні загравання із Трампом. Тобто демонстрація антиєвропейськості і антиукраїнізму заради загравання із Дональдом Трампом, який при цьому має, як каже Лавров, зосередитися на внутрішніх інтересах. Це дуже небезпечна річ. Це дискусія, в яку в свій час потерпів поразку Вінстон Черчилль, коли визнав за Сталіним право господарювати в Центральній і Східній Європі. Це дуже небезпечна річ. Тому у цьому відношенні необхідно чітко сказати, що тема ролі демократичного союзу, демократичної коаліції Сполучених Штатів і Європи – це єдність відстоювання ідеї свободи і демократії в усьому світі. І це дуже важливо, бо Лавров явно акцентує увагу на те, що Росія готова закрити очі на те, щоб Сполучені Штати там пригребли Гренландію, Канаду, Панаму, ще і ще і ще і ще щось.
Це дуже небезпечна річ. Причому Лавров навіть заграє в тому за принципом, ну, здайте Україну нам, і ми закриємо очі на все, що ви будете робити. Це повернення до періоду Потсдаму. І воно вже дише в словах міністра Рашистської Федерації Лаврова. У цій ситуації дуже небезпечною є теза віце-президента Трампа, даруйте, Венса, про нейтральність. Яка в біса нейтральність Сполучених Штатів Америки в російській агресії проти України? Україна захищає цінності свободи й демократії демократичного світу. Яка нейтральність Сполучених Штатів Америки? Оговтайтесь, прийдіть до тями у такій ситуації. Бо за цим буде нейтральність Сполучених Штатів Америки, коли фюрер поповзе на Європу. Ще одна річ у цьому відношенні, яка дуже турбує, це нерозуміння теми гарантій безпеки Венсом. Гарантії безпеки необхідні, виходячи не з учорашнього дня, з того, що було в 2014-2022. Гарантії безпеки проєктуються і визначаються, виходячи з майбутніх загроз. А це загрози Україні, Європі, НАТО, Північно-Атлантичному блоку. Причому по всій системі безпеки, яка на сьогоднішній день існує, як глобальна система безпеки. І це дуже важливо розуміти в цій ситуації. На жаль, Венс прив'язується до теми безпеки, гарантій безпеки Україні. Це гарантії безпеки Україні як складова континентальної і глобальної безпеки. От як на це треба дивитися. Явно не вистачає бачення, оцінки ситуації регіональної, глобальної і континентальної. Однак, коли очевидно і зрозуміло, що слова Лаврова – це рашистські трактування, пересмикування, це розбавлення на суцільній брехні, неправді, то все-таки те, що говорить Венс, це хоч якісь надії, якісь промінці маленькі в розумінні миру як засобу і умов існування людства. І це дорога якась. Хоча дорога, яку зараз в інтерв'ю вистилає Венс, це хибна дорога. Дорога, в якій іде пропозиція співпраці з злочинцем, якому пропонується бізнес кримінальному злочинцю, воєнному злочинцю, військовому злочинцю, є недопустима. Це вбиває цінностний набір коаліції свободи і демократії. Ця річ є недопустима. І ось оце нерозуміння є колосальною загрозою сьогодні для всього світу і насамперед єдності Європи і Сполучених Штатів у цьому питанні. Однак обнадіює те, що все-таки Венс говорить ми, Сполучені Штати і Європа, Європа і Україна, хоча весь час з'їжджає на тему нейтральності. Весь час використовує ми посередничаємо, ми посередник, ми не вирішуємо. Добре, що ви не вирішуєте. Але те, що ви намагаєтесь втекти від проблем і не бути разом з партнерами, з тими, хто воює за цінності, за які воювали, відстоювали американці, європейці, українці, це дуже і дуже погано. Заключення можу сказати, що аж навіть добре, що це інтерв'ю Венса співпало із Днем Незалежності України, і привітання Трампа, і привітання Рубіо, державного секретаря, і привітання президента Трампа до Дня Незалежності, яке було підписано на основі очевидного тексту, продуманого і підготовленого, свідчить про те, що у Вашингтоні позиція поступово змінюється. Але це дуже дороге прозріння. Воно дуже довго наступає і дуже дорого за нього платить Україна. Тому все необхідно робити для того, щоб це прозріння наступало швидше. Не дивлячись на те, що Крістен Велкер робила все, щоб як можна більше розкрити нечистиву душу російського міністра Лаврова і показати недоліки в позиції Венса слабкості позиції Сполучених Штатів Америки. Ну, міняти і змінити, очевидно, що рашистського міністра закордонних справ навряд чи комусь вдасться. А от все-таки те, що стосується розмови з Венсом, то це ще одна розмова, яка, очевидно, дала зрозуміти віце-президенту Сполучених Штатів Америки, бо та аргументація, яку використовувала журналістка, вона занадто серйозна, щоб її не почути, якщо хотіти почути. Бо не можна в ситуації, яка складається, тиснути на Україну і абсолютно залишати без впливу Росії, причому пропонувати Росії якийсь бізнес, якусь легалізацію, лібералізацію санкційної політики і так далі. Це нерівно зважені речі. І тут тема гри в посередництво абсолютно безглузда, бо насправді Україна нині захищає себе, захищає Європу, захищає Сполучені Штати Америки. Ось приблизно такі емоційні висновки на основі цих двох чималих інтерв'ю. Причому зрозуміло, що інтерв'ю – це свого роду зріз всього діалогу, який ведеться після зустрічі на Алясці. Ну що ж, дякую вам за те, що дивитесь, слухаєте. Будьте здорові, до наступної зустрічі. До побачення.